Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися. Вікуська вже снідає. Я зараз хочу приготувати якийсь сніданочок. От, такий, щоб можна було бистренько його зробити. От, і смачний. Що можу сказати? Погода чудова, <laughs> настрій теж. Бо як я буду дуже багато сміятися, ще подумаю, що щось якась я чудна. От. Ну, але настрій дійсно хороший. Дивлюся, на вулиці все квітне, так як я і вчора казала. Прямо птички співають. В городі такого не, в місті такого не почуєш. Це тільки в селі. От. В общем, зараз ідемо пити шоколад. Чи що там, капучино, що Настенька нам прислала. От. Потім робимо смачний сніданок. Бабуся наша сьогодні раніше встала, чим ми з Вікусею. Вона сьогодні вже покрасила ці, що в нас кухня ця літня, туди двері. От, так що вона в нас вже попрацювала. От. А що будемо робити далі, все буду показувати. Пішла я пити каву, готувати сніданок. Покажу вам, який. Я вже на кухні, помічниця вже зі мною.
Добрий ранок.
<laughs> Бабуся вже наша встигла поставити компот варити сьогодні. У нас скільки ягод у цій морозилці? Просто. <laughs> Ми не вспіваємо їх їсти. Робимо там, звісно, з нього то те, то се, то як хлопцям печем, то ще щось. Ну, в общем, <clears throat> багато дуже ягод. Кажу: "Мама, давай вже така на дворі спека, давай будемо варити компоти". І ми сьогодні вирішили зварити вже компот. Так, для сніданку нам буде потрібно курячий фарш, цибулинка, перець, сіль і лаваш. І більше нічого. Приступаємо. Так, беремо фарш, солимо його. От. Перчимо. Я не багато, бо у нас Вікуська буде їсти. Вікуськи теж хочеться допомагати. Ще зранку сонечко не так світить, ну вже ще Вікуська, правда, не бігала. Беремо цибулинку і тремо. Так. Щоб не плакати ще. <laughs> Можна, дівчатка, кинути ще і часничку. Ну, це все за бажанням. Так, дівчатка, натерли ми цибульку. Беремо так от, перемішуємо добре. Зараз я поставлю заразом і сковорідку, бо тому що сковорідка должна в нас бути розігріта хорошо. Тоді воно буде швидше смажитися.
Так, так, тоді перемішали. Так, зараз я поставлю сковорідочку і буду показувати, що я буду робити далі. Воно, може, хтось і знає з людей такі, ну, такий рецепт, а може і ні. Ну, ми поділимося. Ви, якщо що, візьмете собі на заміточку, якщо що, не будете брати. Так, взяли, налили на сковорідочку олію. Беремо лаваш. Якщо у вас такі от квадратні, то беремо, вирізаємо мисочкою. Ну, так як я купила такі круглесенькі, то мені це робити не треба. Беремо його і змочуємо водою. Зараз я змочу. Він тоді буде у нас такий покладистий. Отак от. Трошки так водичку заразом і стряхніть, щоб не цей. Потім ложимо сюди фарш наш. Розподіляємо так от рівнесенько. Отако. Ну, скільки положили там, чи більше, чи менше я. Та. Отак. Так, тепер закриваємо отак. Беремо вилочку і отак вилочкою крайки добре жмем. І ще, щоб же ж на краю не лежало фаршу. Бо я так ложу, воно, може, вам тут не видно на камеру. Отак, добре придавили, щоб воно в нас не відкривалося. От. Отак. О. І ложимо на нашу розігріту сковорідку. І хай би смажиться. Смажиться до хрусткого. Все. Ну, воно там тільки по одному, у мене побільше не ложиться, бо воно ж велике. Так же само беремо другий. Намочуємо. Дівчатка, не бійтеся, прямо хорошо так намочили. Я думаю, що це вам не треба показувати, що я там буду вже показувати, як мочу той лаваш, то я думаю, що ви зрозуміли, як. Так, беремо його. Він мокрий, не переживайте нічого. Ложимо фарш, на край не ложимо, а отак, щоб вже ж потім як закрити, щоб було прижимати, щоб не з фаршем. О. Вікуся вже стоїть, вже буде дегустувати. <laughs> Наш дегустатор. Отак. І також закриваємо, придавлюємо вилочкою, щоб трималося. Зараз уже той буду перевертати. Все, і так. Покажу вам, як уже Підсмажу той перший, який він у нас вийшов. Все. Якщо треба, то і на другу сторону, а так з одної сторони я. Перший то з двох, а так з одної, бачу. Дівчатка, ось такі вони виходять. Цей трошки більше підсмажила, цей трошки менше. Ну, в общем, з кожної сторони на невеличкому вогні десь я смажила по 3 хвилини. Будете дивитися, скільки ви, я ж не знаю, скільки ви фаршу. Якщо поменше, то тоді ж воно, звісно, там буде по 2. Якщо трошечки більше, то 3-4 хвилинки. Ну, будете дивитися. Просто не на великому вогні, щоб вони у вас не горіли. Ось така краса у нас виходить. Мої дівчатка десь пішли відпочивати. Вірніше, Вікусічка. Вона ще маленька, і ви знаєте, як оце день був маленький, то вона ну як, ще видержувала деньок. От. А це вже день більший, бігає, бідненька, вже вечором, ну так їй спадки хочеться. То ми вирішили її ложити вже спадки, так як положено. Ну, вона ще маленька. А я, дівчатка, сьогодні, <laughs> що хочу сказати. Я не знаю, може, і ви таке робите до сих пір. Я не робила цих вафельок вже 100 літ, <laughs> якщо чесно. От. А це щось мені так захотілося. Я кажу: "Мам, я ось візьму, приготую". Купляла, <clears throat> як донечки відправляла вафлі, і трошки вони ось поламалися. Як я, ну, я вам скажу, може, ви таке робите, може, воно вам і не треба. Ну, але я так, на всякий случай вам скажу. Я беру фарш, ріжу туди цибульку, кидаю сюди майонезу, перець, сіль, це все за смаком. Часнику я не кидаю сюди, ну, не вичавлюю. От. Я ще сюди кидаю, дівчатка, отого соку лимона, що ми з вами маринуємо. Я ж вам сказала, ми його кругом. Як самі лимони з'їдаємо, а той сік, який залишається, я його доливаю і в м'ясце, в маринад, і в фарш можна додати, і в котлетки, і оце ж таке. Ну, все. Воно такий він ну як, кислини там зовсім немає, таке більше солодший. От. І якщо ти його чуть вкинеш, воно навіть не ощущається, а смак дає дуже смачний, такий ніжний. В общем, так як завжди, зараз вам покажу, як я його роблю. Беру вафельний корж, ось такий він у мене, цей фарш. Розмазую. Я не товсто, не багато його, це ще й багато взяла. Цей, отак. Розложую по всьому.
Уже сковорідочку он поставила. Дівчатка, можете не нарізати цибульки, можете натирати. Це я нарізаю, мені подобається, мені воно тоді більш сочніше, чим як натреш. Ну, це все на ваше бажання. От. Ну, я знаю, що ми раніше його робили дуже часто. А от зараз, скажу чесно, це я його роблю, навірно, <laughs> не знаю, навірно, точно года два не робили його. О, года другим отак от прижала, взяла, отак от розрізала. А є же ото такі спеціальні, такі кругленькі, то в них взагалі зручно. Отак напополам. Отакі от шматочки в мене виходять. Ось взяла яйце, збиваю сіллю. Ви бачите, в мене воєнна ще миска. <laughs> Со времен Денікіна, як бабуся моя казала, покойна. О, ну нічого. Так, збиваєш. Якщо вам треба мало яєць, а треба побільше посмажити, дівчатка, беремо. Я вам щас, я так покажу, в мене то є яйця, но я те, беремо трішки водички, тільки небагато, щоб не переборщили. Все взбили. І дивіться, його вже більше. І в той же час можна ж і посмажити <laughs> більше цих вафельних. Я не знаю, ми вафельні називаємо котлетки. Не знаю, як там людей, може, по-іншому. Це ж в кожному регіоні все по-своєму називається. Отак. Сковорідка в мене розігрілась, беру кожну, взяла отак, намочила, положила і смажу до готовності. Потім вибираю, його можна і так їсти, і з хлібом, і там, чи до картошки, чи до каші, чи... І ви знаєте, раніше ми його і на весілля, і на свята, на всякі там юбілеї готували. Зараз то, звісно, вже його ніхто вже не замовляє таке, і ніхто його вже й не готує. А дома ще можна таке приготувати. Ну, щось же треба таке, щоб щось було різне. Я його небагато. Сковорідочок дві-три жарю і хватить. Так що отако, покажу вам, як уже вони в мене будуть готові. Ось такі вони в мене, дівчатка, виходять. Гарненькі. Я їх промокую на цей полотенечко, тому що, щоб, якщо жиру багатенько, воно впитається і буде хорошо. Так що Якщо сподобалось, і ви так робіть. Якщо вмієте, то може я вам як ото. Якщо, ну як, і вмієте, і давно готуєте таке, але давно не готували, то візьміть, приготуйте, буде смачно. Так, пішла я, доскладаю там ще в одному шкафчику речі, поки мої дівчатка відпочивають. А потім підемо полоти часник. Ну той часник, не який ми в цьому році садили, ото там півтора рядочка. А посадимо, чи те, а пополимо той часник, який в нас посаджений ще вже 2 чи 3 роки тому. Воно там, де посаджені в нас фундуки. Та я вам, по-моєму, казала, що в минулому році ми там копали його. Попололи, і він, ви знаєте, і був хороший. І в цьому году дивлюсь, такий високий та здоровий. Кажу: "Мама, такий вже ж хороший". Вона каже: "Ну що, підемо, каже, полоть тоді його". Так що пішла я працювати далі. Наш вечір. <laughs> Бачите, Вікуська, в неї чіл. <laughs> Купили їй хлоп'я, і вона їх їсть. Ну що, дівчатка? Ой, <laughs> чуть не впала. <laughs> Господи, зараз би був би кадр. Оля лежала б. З речами розібралися. Вийшли на огород, хотіли пополоть. Скажу відверто, дуже сухо все. Ну, він ще не такий у нас там грязний той часник, ну, той, що ми, я казала, що ми його не сіяли, він у нас вже давно. От, то ми вирішили, хай трошечки, якщо не зараз, то може пізніше, а будемо, якщо що, то будемо поливати. От, тут попололи, де цибулька, де петрушечка, таке попрацювали. Та й ще там поробили по дому. От. Ми з Вікуською ще їздили в сусіднє село, нам було треба те купити там, щоб розводити краску. Ну, в общем, бо ще не все докрасили. <laughs> Ще нам ще залишилось, ще треба докрашувати. О. Оце такі діла у нас. Так що, от. Погуляли. Якщо дивилися Reels, я Вікуськи замовила, щоб вона була зі мною на кухні гарна, щоб у неї був такий лук <laughs> дитячий. От. Можете подивитися, зайти в Рілсі. Я сьогодні його скинула, зняли ми і те, так гарно, мені дуже сподобалося. От. Зараз Вікуську покажу он, біля нарцисів. Он, дивіться, які красиві у нас нарциси, Вікуська демонструє красоту. О.
То такий звичайний, то такий. Цей ще не розквіт.
Вот это синий.
І цей не за ще. А ті такі. А морозник, ви ж бачите, так він і квікне. Я, ну, дуже. Уже навіть он тюльпанчик один.
Вот еще.
Вон іще Вікуся показує. Угу. Вже теж і тут треба доставати шланги.
Дивись.
Угу. Дощів нам не обіцяють, тому треба <laughs> доставати шланги, поливати все, тому що квітки, ну, дуже жалко, що воно таке все. От. Ну, це все таке. Дрібниці. Все зробимо, наладимо. Ми, дівчата, такі. <laughs> Тут в одну минуту немає нічого, тут постягували, поскручували, все буде.
Да.
Так, от такі у нас діла. День був дуже теплий, так що сьогодні можна було вже навіть засмагати. Так що, якщо завтра буде так тепло, то будемо засмагати вже. <laughs> Так, ну добре, будемо ми відпочивати вже. Ну, а на сьогодні ми будемо закінчувати своє відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. До завтра!
Два такі сітяника на капка.